Обличчя молоді – конкурс, де цьогоріч 10 переможців у різноманітних номінаціях. Серед них і я, журналістка телерадіостудії «Бориспіль», переможниця у номінації «Журналіст року». Молоді та активні, мають значні успіхи у науці, освіті, спорті, блогерстві, журналістиці та політичному житті Бориспільської громади. Саме такими цьогоріч стали номінанти конкурсу «Обличчя молоді». Найкращих серед кращих у Борисполі обирають вже більше 15 років, говорить начальниця управління молоді та спорту Вікторія Шевц.
Взагалі це дуже древня ідея. Колись на всеукраїнському форумі на Донеччині, як не дивно, від обласної адміністрації їздила, і там був презентували різноманітні ідеї. Одна з ідей була «Молода людина року». Тоді я її привезла в Бориспіль, і вона десь з 2009-2010 була реалізована, і в нас в громаді була така щорічна до Дня молоді премія, конкурс «Молода людина року». Десь з 21-го року ми зробили ребрендинг і зробили як обличчя молоді, щоб воно уособлювало в собі певні напрямки, тематики, ніші молодіжні, і щоб ми могли представляти цю особистість як обличчя молоді в цьому напрямку.
Найкращим працівником органів місцевого самоврядування обрали Івана Самаріна. Переможцями в номінації «Відкриття року» в галузі освіти та науки стали Ірина Кореневська та Анастасія Андрущенко. Нагороду «Відкриття року» в галузі спорту отримав Артем Набок, а «Відкриття року» в галузі культури та мистецтв – Ксенія Бігус. Працівником правоохоронних органів року стала Ангеліна Чорноштан, керівником року – Валентина Степанова-Ліхая, блогером року – Артем Шкурко, а лідером року – Катерина Музика.
Пішов другий рік, як я є головою молодіжної ради Борисполя, і разом з командою ми робимо багато заходів. Було вже проведено багато різних профорієнтаційних заходів, розважальних, і мені здається, що це тільки початок. Ми працюємо над створенням більш масштабних заходів, також працюємо над тим, щоб вивчати політичну діяльність, як це працює у владі міста на більш вищому рівні. І я сподіваюся, ми дійдемо до того, що ми будемо приймати рішення і будемо брати активну участь саме в рішеннях міської ради нашого міста. Це дуже приємно, те, що твою діяльність бачать, її помічають, за це є нагороди. І це як поштовх працювати далі, мотивація, і мені здається, крутий початок чогось нового.
Водночас, з нагоди Дня молоді, який відзначається 12 серпня, почесними грамотами й подяками від управління молоді та спорту Київської облдержадміністрації нагородили й не менш активних – Олександру Масоху, Катерину Музику, Данила Козелецького та Валерія Гуджиджіані. Анастасія Усик, Євгеній Гончаренко. Новини ТРС Бориспіль.